Привіт, Про! Радий тебе вітати на цьому уроці. Це буде цикл уроків, які стосуються масивів, Arrays, да, і ну, це і буде, по суті, це темою цього комплексного такого уроку. Хочу сказати, що починаючи навіть з першого уроку, ви вже почали зустрічатися з масивом. Але, можливо, ви цього не усвідомлювали. Той самий головний метод main, да, про який ми, який ми вже з самого початку зустрічали і прописували, да, ще тоді, коли створювали там документи з програмою, да, і компілювали цей документ, от саме він передбачав і передбачає наявність масиву як параметр. Да, ось ми його бачимо, стрілочкою вам ну, цей момент підсвічений. І у нього є певні характеристики, ознаки, да, що, що це масив, ось ці дві дужечки. Ну, в общем, далі ми про це все ще будемо говорити. Що таке масив? Та, масив – це група однотипних, ну, однотипних мається на увазі одного типу змінних, і у цієї групи є спільне ім'я, і через нього можна звертатися до масиву. Звернутися до елементу масиву можна по його індексу. Тобто масив – це такий зручний спосіб згуртувати пов'язану інформацію. Масиви можуть містити або примітиви, або посилання на об'єкти, але сам масив завжди буде об'єктом в купі, да, навіть якщо масив оголошений як такий, що містить примітивні типи. Для чого потрібні масиви? Да, ось тут перелічені три пункти, де використовуються масиви. Да, зараз пройдемося по цих моментах. Ну, перше, для чого вони потрібні? Для того, щоб зберігати набори даних, тобто масиви дозволяють зберігати кілька значень у вигляді списку, переліку, і не створюється багато окремих змінних. Другий момент – це оптимізація доступу. Тобто в масиві у нас фіксується кількість там певних створюваних об'єктів, і полегшується доступ до, до цих об'єктів, да, до цих даних через використання тих самих індексів, що робить операції швидшими. Тобто момент оптимізації я би вбачав в цьому. Третє – це фіксація розміру. Масиви мають фіксований розмір, що, ну, може бути корисним, да, для ефективного керування пам'яттю, да, коли відомо, скільки елементів необхідно зберігати. Що стосовно того, де використовуються масиви. Перше, це, звичайно, алгоритми, це, звичайно, обчислення, тобто в масиви використовуються для того, щоб зберігати, да, наборки чисел або інших даних, да, ну, будемо вважати, що числа, об'єкти, ну, в принципі, це може бути набірка будь-яких примітивних тип, типів, і їх можна і потрібно обробляти алгоритмічно. Да? Це може бути і пошук, і сортування, і той же самий пошук мінімуму, максимуму тощо. А другий момент – це зберігання результатів.
Ну, наприклад, да, при виконанні там операції, операції з базами даних, да, або обробки великих обсягів інформації, можна зберігати результати в масиві для того, щоб далі обробити додатково цю інформацію. Третя — робота з графікою та звуком. Теж використовуються масиви для того, щоб зберегти, наприклад, там пікселі в зображення, да, або аудіосемплів, або інших даних, для того, щоб швидше доступитися і їх обробити. Ну і четверте — це масиви об'єктів. Тобто у нас є, відкривається можливість, ну, відкриває, відкрита можливість для того, щоб зберігати об'єкти, да, ну, певного типу, і це дозволяє, ну, достатньо легко організувати роботу з, саме з групою подібних елементів. Що стосовно видів масивів, да, ось тут у нас перелічення одновимірний масив, тут і українською, англійською мовою, для того, щоб легше сприймалося все це. One-dimensional array, да, двови-, двовимірний масив, two-dimensional array, багатовимірний multi-dimensional array, зубчастий масив, jagged array і масив об'єктів. Array of object, да, <laughs> якщо ми так англійською вже почали. А, значить, ну давайте по, по порядочку. Одновимірний масив – це найпростіший тип масиву, і він складається з одного ряду елементів, і вони зберігаються в послідовності, да, в, по послідовних індексам. Перший елемент, другий, третій і так далі. Двовимірний масив – це у нас про таке уявлення або таблиці, можете уявити, або матриці, де кожен рядок має свій набір стовпців. Да, по суті, у нас ось тут в куточку це вже, можна сказати, представлення такого двовимірного масиву. У нас є рядки, у нас є стовпці, і на перетині рядка і стовпця у нас знаходиться, ну, умовна комірка, в якій ми бачимо елементи нашого масиву. Далі йде багатовимірний масив, це, скажімо так, розширення тої концепції двовимірного масиву, де є вже більше, ніж два виміри. Ну, наприклад, да, тривимірний масив – це можна уявити, що це масив таблиць. А далі йде зубчастий jagged array. Це масив масивів, де кожен підмасив може мати різну кількість елементів, да, і на відміну, наприклад, від двовимірного масиву, зубчастий масив не обов'язково прямокутний. Тобто, якщо ми тут бачимо прямокутний набір даних, да, от, то ліворуч внизу ми бачимо, що у нас вони, ну, як зуб'я, тим більше, що це може бути, да, перший рядок може складатися із чотирьох елементів, другий з двох там, і так далі. Ну, тобто вони нерівномірні. І е, останній – це масив об'єктів, тобто елементи – це об'єкти певних е, класів, певних типів, да, і це дозволяє створювати е, складніші структури даних. Якщо всю цю штуку, да, це такий теоретичний блок, ми поки що проговоримо, потім ми практично це все побачимо, як вони виглядають.
Тобто, підсумовуючи, ми можемо сказати, що одновимірні масиви – це просто зберігання набірки, двовимірні і багатовимірні масиви для того, щоб організувати дані у вигляді таблиць або навіть матриць. І зубчасті – це нерівномірні структури якісь, масиви об'єктів для, об'єктів для того, щоб працювати саме з е, об'єктами певних типів. Як оголосити масив? Ось це у нас на прикладі показані варіанти, да, деякі. Ну, в принципі, для слайду цього достатньо, ми ще це пропрацюємо практично. Я би назвав би цей крок як, ну, декларацією тієї змінної, яка буде керувати масивом. Да, і ми робимо ну, от, записи, да, як у нас вказані на слайді, в цій початковій частині створення масиву. Тобто масиви, вони оголошуються шляхом вказівки типу елемента, який буде містити масив, що може бути об'єктом або примітивом, да, за яким у нас е, слідують е, квадратні дужки, да, ліворуч. Ну, насправді вони можуть бути ліворуч від ідентифікатора, тобто у нас тут key – це у нас ідентифікатор, тобто key – це у нас е, та змінна, та, ну да, по суті, це посилальна змінна, яка буде вказувати на той масив, яким вона буде керувати. Да. І наявність ось цих квадратних дужок, вона може бути як до ідентифікатора, так і після. Ну, скажу так, найчастіше використовується напис ось тут між типом і між ідентифікатором ставиться ось такі дужки. Технічно і той, і той варіант допустимий. Ну, в чому це допомагає? Да? Коли ми ось цю частину оголошення масиву фіксуємо, пишемо, то це вже той, хто читає код, да, він зможе легко визначити, що, наприклад, ідентифікатор key – це посилання на об'єкт, який є масивом елементів типу int. Да, ось ми бачимо тут тип int, примітивний тип. Ну, дивіться, що ще зазначити. Треба пам'ятати, що J V M, вона не виділяє простір до тих пір, поки ви не створите саме об'єкт цього масиву, да, екземпляр. І тільки що ось на цьому прикладі ми просто оголосили змінну, яка буде керувати якимось масивом, да, у якого буде, будуть ось така набірка інтових елементів. То ж саме ми можемо сказати про оголошення масиву, у якого в якості елементів будуть зберігатися потоки, та thread. Ну, ми поки що їх не проходили, але thread – це у нас вже про, про типи. І якщо ми якусь багатопоточність, да, таку організовуємо і хочемо її там в масивах, да, якось організувати, то, в принципі, ми можемо поскладати ці е, об'єкти, да, на, в, в якості елементів цього масиву. І ми кажемо, що змінна threads буде містити в собі array, який буде складатися із елементів типу thread.
Далі, декларація масиву. Да, це тип, ну, ось ця частина – це про конструювання масивів. І сюди відноситься декларація, да, ось масиву інтів, потім саме створення е, цього масиву. Ну, дивіться, е, створення масиву е, – це означає створення об'єкту масиву в купі. Heap, да, є таке, така термінологія. Там знаходяться у нас всі об'єкти. <clears throat> Тобто створення, відбувається створення нового об'єкта типу масив, типу array. І щоб створити цей об'єкт, Java повинна знати, скільки місця потрібно виділити в купі, та, тому що, ну, і тому ви повинні вказати розмір цього масиву, коли створюєте, да, коли його конструюєте. Розмір масиву – це кількість елементів, які ви будете складати в той масив. Да, по суті, це то розмір тієї коробки, да, на кількість там особ-, умовних посадочних місць. Ми бачимо, що на нашому слайді, да, ось int test scores, ця частина – це у нас декларація масиву інтів, і нижче test scores дорівнює new int, да, і тут ми четвірочку в дужках прописуємо, це вже конструювання масиву і з фіксацією тої кількості елементів, яка буде в цьому масиві. Да? Тобто це у нас створення одновимірного масиву. Це, ну, по суті, найпростіший спосіб створити масив, да? Це використати ось те саме ключове слово new, за яким буде слідувати тип масиву з дужкою квадратною, звичайно, що вказує, скільки елементів цього типу буде містити масив. Цей код, він додає докупи один новий об'єкт. Цей об'єкт є масивом, да, і цей об'єкт містить, цей масив містить чотири елементи. Да. Кожен з цих елементів є числом типу int, да, і з значення за замовчуванням у нього будуть нуліки. А, ну, дивіться, вважайте, що цей код, да, от мається на увазі, ну, по, по суті, що цей, цей теж легально, да, про це ми поговоримо, написання, да, new int чотири, тобто код говорить компілятору: створіть об'єкт масив, який буде містити чотири елементи типу int, і присвойте його, цей об'єкт, під керування змінній посиланню з іменем testScores. Да. Також встановіть кожен елемент типу int рівним нулю. Да? Дякую. <laughs> Ось, ну, да, є така, <laughs> навіть в літературі вказано, да, що компілятор цінує хороші манери. Ви також можете оголосити і сконструювати масив в одному операторі. Да? Ну, в принципі, дивіться, ми бачимо тут також легально, да, напис ось такого варіанту, коли ми ліворуч прописуємо змінну посилальну, ліворуч від ідентифікатора прописуємо тип, да, це що це буде масив інтів примітивних, і праворуч одразу створюємо цей масив, тобто об'єкт в купі. Можна в два кроки, можна в один рядок, це не забороняється, навіть в один рядок найчастіше це відбувається. Аналогічно тому, як ми створили масив інтів примітивних, да, інтеджерів, також створюється і масив об'єктів нижче. Да, от у нас є threads, ліворуч від них у нас показано, що це буде масив з елементами thread, і праворуч ми вказуємо створення цього арею, да, з елементами типу thread на п'ять місць. <clears throat> Тобто у нас поки що тут немає, да, ось коли ми так записали, всередині масиву у нас немає реальних об'єктів thread, але для них, да, у нас ну, цей array підготовлений. Тут треба, дивіться, уважно подумати про те, скільки об'єктів знаходиться в купі, да, після, ну, виконання а, такого оператору, да, або блоку коду. Тобто ви маєте знати, наприклад, що код створює, створює лише один об'єкт, тобто він створює масив. І а, створюється, ну, цей масив, він підпорядковується змінній посиланню threads. Да? І цей єдиний об'єкт, він містить п'ять місць, п'ять змінних посилань типу thread. Але жодних об'єктів thread не було створено і не було присвоєно цим посиланням. Да? Треба пам'ятати, що масивам завжди потрібно надавати розмір, коли ви їх створюєте. Тобто J V M потрібен розмір, щоб виділити відповідне місце в купі для цього об'єкту, який є елементом масиву. Да, наприклад, ви не зможете зробити, наприклад, щось прописати, ну, там, int, да, там, car list дорівнює new int і не прописати там ось кількість, да, четвірку, трійку і так далі. Тобто компілятор не скомпілює цей, цей запис, йому треба розмір. Тому не робіть цього, да, а якщо побачите десь на тесті такий запис, в якому не буде вказано, да, після new int не буде вказаний ось тут розмір, то рухайтесь до відповіді в тесті, да, там, де є позначка compilation fails, да, там відбудеться у вас падіння в цьому місці. Ну, дивіться, слово конструкт, да, от як тут позначено, що конструювання або create, або instantiate, вони будуть використовуватися в даному випадку як взаємозамінні. Тобто вони всі ці терміни будуть означати, що об'єкт будується в купі.
Далі питання стосовно питання, да, як сконструювати багатовимірний масив. Багатовимірний масив. А, ну, для того, щоб пояснити, да, створення цього багатовимірного масиву, е, я використав тут фрагмент малюнку з сертифікованого джерела знань, і цей малюнок відображає те, що відбувається за кулісами сцени. Да, тобто у нас в нашому коді, який тут фрагментарно наданий, оголошується і створюється двовимірний масив типу int. Коли ми пишемо int на дві дужки вже, да, тут у нас двовимірний масив, ну, в принципі, двовимірний, тривимірний, чотиривимірний, тобто від кількості е, вимірів у вас буде, да, і така ж сама кількість ось таких фігурних дужок. А ми пишемо, що ми створюємо е, в купі новий об'єкт new int три на три, е, на три елемента, да, і буде ця вся штука керуватися ссылкою myArray, і елементи, які там будуть зберігатися, це будуть інти, int, примітивний тип int. А, треба запам'ятати назавжди, що багатовимірні масиви – це масиви масивів. Як би вам би складно не було уявляти, да, що це таке, це завжди масиви масивів. І двовимірність, вона е, говорить про те, що е, ось цей двовимірний масив, да, типу int, він насправді є об'єктом типу array, і кожен елемент цього масиву містить посилання на інший масив, який зберігає елементи, які і ці елементи вже є примітивними типами int. Да, ну, другий вимір цього двовимірного масиву, він, по суті, і містить ті примітивні, примітиви типу int. Да, у нас ми бачимо, що з перших, в перших дужках, да, у нас вказано розмір, і це прийнятно в Java, да, тому що J V M потрібно знати розмір об'єкта, да, який присвоєний змінній myArray. А ліворуч тут показано саме, як це, ну, як це можна уявити, як це вкупі, да, там відображено. Тобто myArray керує, да, ось вкупі таким масивом, у якого, дивіться, є три місця, і на цих трьох місцях у нас є м, посилання на об'єкт, який теж є арреєм, да, і в цьому об'єкті у нас вже елементи. От дивіться, коли ми пишемо myArray нуль, у нас лічба в масивах з нуля, да, індексація починається нуль, один, два, ну для програміста це не новина.
І ми кажемо myArray нуль дорівнює new int два. Тобто ми на нульову позицію ставимо масив з двома елементами. І ось бачимо, що myArray з індексом нуль, у нього тут е, свій array, який містить елемент, два елементи, і ми бачимо, що е, нульовий індекс, да, тут буде шістка, а перший індекс буде сімка, тобто тут два елементи, шість і сім. Потім ми створюємо на першому е, індексу нашого двовимірного масиву другий об'єкт int, да, і він займає свою е, теж позицію, бачите, new int на три місця. Але цей об'єкт, він е, створюється зі значеннями за замовченням. І е, тут у нас нічого немає, да, тут навіть е, вказано, що у нас тут вказано? Нули, да, що, типу, немає в посилань нікуди, да, в, в нашому цьому, в третьому, в другому індексі, але прорухаємося далі. Все-таки на першому індексі у нього є деякі посилання, це нуль, один, два, дев'ять, вісім, п'ять, тобто друга комірка нашого масиву, масивів, да, вона посилається на об'єкт типу array, на три елементи, ось нуль, один, два, які у нас тут вже ініціалізовані. І залишається із цього у нас тривимірного, трьох, вірніше, як трьохмасивного нашого двовимірного масиву, останній, остання комірка, да, яка за замовчуванням залишається нуловою, тому що її не ініціалізували. Тобто вона є, але для того, щоб створився об'єкт, його треба ініціалізувати, да, створити new int на там скількось позицій, да, як тут у нас вільна комірка, тобто скільки там позицій буде, це вже ми самі вирішуємо. І ми тоді маємо записати myArray вже з індексом два, створиться ще один елемент ось тут, такий об'єкт, і ось ця нулова комірка, вона вже, ну, типу, стане з посиланням, яке ссилається на цей об'єкт вкупі, да, і там вже будуть якісь значення, або значення за замовчуванням, або, або конкретні значення, які ми а, туди пропишемо. Так, пояснительна група, да, щоб трошки а, помалювати. Дивіться, а, коли ми написали ось цю частину int myArray, да, new int три на щось. В цей момент ми ідентифікували, оголосили а, змінну, яка буде керувати масивом, але так як у нас вже двовимірний масив, да, то це буде масив масивів. І ми оголосили, що цим масивом масивів буде керувати myArray, ссылка. Ми бачимо, що у нас є три елементи, да, які будуть виглядати у нас у вигляді посилань на масив. І ще один масив, який буде містити в собі інтовий, інтовий тип. І перший запис, коли ми кажемо myArray з нульовим індексом, да, ось ми тут створюємо вже одновимірний масив. Тобто у нас Е, MyArray керує, да, умовно кажучи, ось цим об'єктом. Цей об'єкт у нас масив. І а, в цьому об'єкті на позиціях ось цих нуль, один і два є посилання на інший масив, в якому вже будуть ось ці інтові значення. Да? Тобто у нас перший а, цей масив – це по індексу нуль, да, на нульовій позиції у нас ссылка на цей масив, і а, тут відкривається у нас вже значення. Да? Тобто ми ось зазначили, що у нас на нульовій пози... в нульовому масиві на нульовій позиції у нас буде шістка, ось вона, і в нульовому масиві на позиції один у нас буде сімка. Да, все є. Тобто ось ця ссылка, ось тут ссылка у нас знаходиться, і вона ссилається на масив елементів типу int. Другий елемент нашого масиву, тут у нас теж знаходиться ссылка, да, але вона, ну, другий, другий, да, але з індексом один. Тут у нас теж створюється масив, тобто об'єкт на три комірки. І в кожній комірці, ось бачимо, да, в нульовій, в першій, другій у нас є числа дев'ять, вісім, п'ять. І е, вони зайняли своє місце, і ось ця е, ссылка буде керувати ось цим об'єктом типу array. Е, щодо третього е, елементу нашого двовимірного масиву, да, то тут немає ніякої ссылки, поки тут нічого немає, поки не створений в купі. Да, ось оце облачко наружне, це у нас купа. Поки не створений в купі ще один об'єкт, то і не прив'язаний до цієї комірки, да, тут буде типу null, да, ніякого посилання не буде, але коли ми а, пропишемо myArray два дорівнює myInt чотири, то у нас створиться об'єкт на чотири комірки. Да? Раз, два, три, чотири. Ну або на п'ять, то буде залежати, як ми будемо прописувати в дужках фактичний розмір, да, нашого масиву. Ось, і ми його заповнимо, і тоді ось тут буде вже у нас ссылка. Вона не містить такого імені, ну, можу тільки припустити, що всередині, да, в J V M буде створений там якийсь унікальний код, да, який, ну, код типу ім'я, да, яке буде виконувати ось цю роль ссылки із цього масиву, да, на ось цей об'єкт в купі. Ось так треба сприймати цю конструкцію, яка вже у вигляді багатовимірного масиву будується в, в купі. Так, як це виглядає в, в коді? Да, бачите, у мене тут трошки інша I D E-шка. Ну, яку ви I D E-шку будете використовувати, це не має значення. Да? Головне, щоб було зручно. Будь-яка I D E-шка, вона скомпілює вам код. Да? Єдина різниця, там, які, можливо, будуть додаткові інструменти для зручності. А, так.
Ну що ж, пропишемо, да, деякі е, команди, які ми вже тут зафіксували теоретично, да, тепер пропишемо їх фактично, як це буде звучати у нас в, в коду. В коді, да, від простого до складного. Е, бачимо наш головний метод, да, ось тут у нас теж елемент з масивами. Да, ну, ми, в принципі, просто я на цьому акцентую увагу, да, щоб ви розуміли, що метод main, він може в якості параметру е, в собі приймати е, масив елементів типу string, одновимірний, да? Тобто ви можете туди передавати ось таку послідовність а, символів типу string. Як оголосити наш масив? Да? Прописуємо int, потім дві дужки, да, key, є таке. Це легальне оголошення, декларація масиву. Також допускається а, ось таке, коли ми там key один, да, і після дужок ставимо а, крапку з комою. Без проблем, як бачите, у нас, ну, особ... там не дуже свариться, да, але <clears throat> дивіться, дещо I D E-шка, вона все ж таки там щось підкреслює, підмальовує, да, ось локальна е, змінна K один має C-style, да, типу C-style. Ну, понятно, що у нас від C плюс C в Java йде, тому, звичайно, що будуть якісь е, такі перетини. Далі, як з типами, да, то у нас int – це примітивний тип, thread – це у нас, бачите, Java lang package, да, тобто то ж саме, оголошуємо threads, да, все нормально. Також само thread, threads, threads один, і після них, да, ось теж можна це робити. Це ми просто задекларували масив, а скоріше оголосили змінну посилальну, яка буде згодом керувати масивами, да, масивами типу int одновимірним або масивом елементів типу thread. Друга частина – це як сконструювати. Да, ось це, по суті, ілюстрація того, як це буде просто в I D E-шці виглядати. Одновимірний масив, да, як його оголосити. Це буде зліва від дорівнює int, там якийсь numbers дорівнює new int, да, бачите, нам допомагає, і вказуємо, скільки чисел там буде, скільки інтових значень там буде, на п'ять, на п'ять посадочних місць, да, ми визначили. Тобто у нас в купі буде створений об'єкт типу array на п'ять місць, і кожне місце буде зберігати в собі примітивний тип int. За замовчуванням там будуть нуліки. Наступне, двовимірний масив int. Тут ми вже прописуємо двічі, да, два виміри, тобто це вже масив масивів. Це у нас вже matrix.
Дорівнює new int, бачите, на два е, виміри, да, ну нехай це буде матриця е, з три на три. Є таке крапка з комою, зафіксували. Це у нас двовимірний масив. Далі тривимірний масив. Int з трьома дужками, да, це у нас три, three-dimensional array. Також да, створюємо вкупі відповідний е, об'єкт да, на три виміри. Тут можуть бути вже там два на три, на чотири елементи. Тобто, якщо пояснювати, що тут буде, да, то <clears throat> дивіться, в, буде у нас, по суті, два рядки, да, якщо так спиратися на, дву, на матрицю, потім три стовпця, і в кожному елементі, да, ось цієї матриці два на три будуть елементи на чотири місця, тобто буде в останній цей масив буде на чотири інтових місця. Так, і е, тепер jagged array, е, зубчастий, да, теж буде нехай інтовий. Ось так ми його позначимо. Jagged array дорівнює new int. А, що ми робимо? Ми вказуємо вимір, да, в перший, а другий вимір не вказуємо. Не вказуємо, тому що там будуть у нас якась різна кількість наших елементів міститись. Да? Тобто, по суті, це масив із трьох елементів, із трьох масивів, і кожен з цих трьох масивів буде містити в собі масив з невідомою, кіль... невідомою поки що кількістю елементів. Да? Тому він і зубчастий, така кількість елементів може бути різною. Ось це поки що для затравочки, да, перша частина, як оголосити змінну, яка буде керувати масивом, і як створити вкупі е, ось ці об'єкти, да, об'єкти масиви, масиви різних, е, з різною кількістю вимірів.